Які проводила пані Захарчук. Це було три засідання: Картуша, Дробот і Яненко. Власне, що стосується кожного засідань і включаючи засідання Картуші, було заборонено проводити будь-яку фіксацію, тому що дійсно діалог, який був зачитаний паном Романом, це було під час першого засідання, але, власне, схожі діалоги повторювалися перед кожним засіданням, а пані Захарчук уточнювала, чи <clears throat> перепрошую, чи не проводимо ми якусь фіксацію, ну, власне, чи в телефоні ми нічого знімаємо, чи здійснюється аудіо, але я виконувала закон України, тому здійснювала аудіозапис, тому всі ці аудіозаписи є. Також були заборонені фіксація журналістами, тому що там було двадцять четвертий канал, і було сказано про те, що клопотання журналісти подавали до іншого засідання, до іншого судді, також було вказано прізвище іншого судді. Що стосується засідання Картуші, необхідно відзначити, що ну, засідання відбувалося в досить напруженому емоційному стані, тому що інколи переходили на підвищені тони як пані Захарчук, так і адвокат, і ну, це, власне, є на аудіозаписі. Ну, було відчуття як роздратованості з боку пані Захарчук. Ну, певні усмішки, міміка, яку неможливо передати аудіозаписом. Необхідно відзначити щодо подання доказів. Дійсно, було прийнято одне клопотання, що стосується заслуховування свідків. Свідки були запрошені до зали по черзі, їм зачитані права і, ну, досить коротко опитані. Також адвокат Картуші просила про клопотала про те, що були витребувані інші докази для представлення загальної картини, але ці клопотання були відхилені, посилаючись на те, що немає прямого, прямої вказівки в КУАП, КУПАП, ну, незважаючи на те, що адвокатом були наведені і конкретні статті кодексу, а також Конституції України. Власне, ну, в цьому ну, перше питання, яке полягає в всебічності, об'єктивності розгляду цієї справи, чому було представлені лише покази свідків.
Якщо е, говорити, ну, все ж таки про е, цілий день, е, то, власне, дійсно відчувалася різниця між першим засіданням і засіданням Картуші. Е, перше засідання відбувалося в більш спокійній обстановці і е, було зовсім інше рішення. Е, дійсно, на самому початку засідання по Дем'яненку було вказано, що він представник правоохоронних органів в минулому. В цій ситуації Картуші також, ну, була схожа ситуація щодо обставин справи, тому що Картуша вказував, що він не був в цей час взагалі в русі Автомайдан, він був конкретно на засід... на тренуванні з волейболу, був вказаний конкретний час. Якщо в першому випадку там не було конкретної, ну, можливості визначити час, коли там стояла машина Яненка чи не стояла, ну, хоча свідки дійсно підтверджували, що цілий день вони періодично бачили цю машину, то під час засідання Картуші було можливість чітко встановити час, ну, якщо він був вказаний у протоколі ДАІ, і також можна було порівняти з іншими доказами. А також хотіла би сказати про те, що протокол, який представляли під час засідання Картуші, сам Картуша вказував на те, що в ньому були помилки, наприклад, такі, як назва вулиці, от, ну, фактично можна чіплятися до того, що такої вулиці немає в принципі в Києві, от, тому що вона була написана з помилками. От, ну, що вказує, ну, на, на необхідність інших доказів, які підтверджували цю картину. Чомусь вони не були, власне, представлені. Так.
Все у вас, да? Чи будуть у членів Вищої ради юстиції питання? Будь ласка, Дмитро.
У мене запитання. <clears throat> Чи відчували ви як сторонній спостерігач, що судове засідання є справедливим? З огляду на вимоги, які ставляться Європейською конвенцією, відповідно з практикою Європейського суду з прав людини?
А, ну, тут би я сказала про два моменти. Людини, яка не є учасником цього процесу, була просто присутня на засіданні. А, ну, було очевидним е, невинуватість Картуші і е, І несподіваним рішенням, яке було прийнято, це один момент. А якщо звертатися до того, як проводилось судове засідання, для мене було незрозумілим, чому немає цього об'єктивного розгляду в моменті з'ясування взагалі обставин справи і прийняття доказів. Якщо заслуховуються тільки свідки, а не приймаються всі обставини справи, які б можна було дослідити. І, власне, в цьому, ну, відчувається несправедливість цього процесу.
Ще запитання?
Є запитання.
А, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, мені здається, що неповнота відповіді на попереднє запитання. Склалося враження справедливого судового процесу. Ви слухали всі три справи. Склалося враження не фрагментарне, а от за результатами трьох справ. Що справедливо, все-таки суддя намагається розібратися в обставинах справи і вирішити питання про притягнення чи відмову притягнення до відповідальності.
Ну, загальну картину, тобто відчувалася е, різниця в прийнятті доказів, і е, незрозумілим для мене залишається, чому не були прийняті всі докази в справах. І е, в відчувалася різниця між розглядом першої справи і двох наступних. Перші було більш детально запитувані свідки, в наступних це був більш швидший. Знову ж таки, я про це говорила, ну, були і емоційні випади. Ну, тобто, оці моменти для мене є показом несправедливості процесу.
Ще в доповнення, пані Валерія, ви сказали, що в судовому засіданні на початку в першій справі е- було заявлено, що Яненко є бувшим працівником М В С. Ким було заявлено?
А це...
Суддею.
Ні, це не було суддею сказано.
А ким?
Звичайно, це не було сказано суддею. Суддею було з'ясовано тільки особу, що він є пенсіонер, проте сам ну, обвинувачений сказав про це, а потім був в показах свідків точно вказано про це. Ну, власне, це можна прослухати аудіозапис.
Значить, сам Яненко про це стверджував, що він бувший працівник М В С, і свідки підтвердили, що він є працівником М В С.
Так, да, да, тому що там один з них був.
Ще одне запитання. Ваші паспорти всіх власників транспортних засобів, ось три справи, перевірялися судом чи не перевірялися?
Не перевірялася.
Не перевірялися. Ви точно пам'ятаєте?
Ну, я можу звернутися до аудіозапису, але цього не було. Я вчора прослухала його ще раз.
Ні, не, не потрібно, я думаю, що в цьому немає глибокого змісту. Інше питання. З'ясовувалося в осіб, які притягли до відповідальності, хто має право керувати її, їхніми транспортними засобами. Оскільки притягали, притягали власників, відомо.
Права на керування автомобілем іншій особі, а також чи були номерні знаки комусь передані, чи таке інше. Під час другого засідання Картуші
Під час першого з'ясовувалося.
точно з'ясовувалося,
Яка відповідь була?
не передавалося.
Не передавалася.
Да, просто на це було наголошено декілька разів.
Все, питань більше немає. Спасибі.
Будь ласка, Іван Михайлович.
Скажіть, будь ласка, а чи відомо було судді і чи висловлювалось кимось в судовому засіданні, що Катруша є учасником активного автомайдану?
Е, Можу сказати, що під час судового засідання більше зверталось увагу на те, чи був Картуша присутній під час зазначеного часу в тому місці на шосе, на Дніпрянському шосе. От, власне, про автомайдан конкретно якогось запитання не було. Ну, не з'ясовувалося це питання. Були досліджені, ну, я можу сказати, що розглядалося протокол, от, власне, з цього могло виходити, але, ну, якогось конкретного запитання про це не було.
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а хто ви за фахом? Тому що взагалі, взагалі, коли я просто поясню своє запитання, взагалі, коли е, допитується свідок, да, то ну, встановлюються якісь дані, да, там, місце проживання.
Я працюю... М? Да.
Там, я хотів би знати, хто ви за фахом, який у вас стаж роботи, де ви зараз працюєте.
Мгм.
Будь ласка.
Я працюю в Центрі громадянських свобод, це громадська організація, працюю там більше трьох років, це правозахисна громадська організація. Також до цього я працювала в урядовій установі, урядовий контактний центр, аналітиком щодо питань медицини, аналізом звернень громадян займалася. Також у мене юридична освіта. А що стосується громадських спостерігачів, які приймають участь в групі громадського спостереження ОЗОН, це досить різні люди за фахом, але в будь-якому випадку вони всі проходять спеціалізоване навчання у вигляді тренінгів з юристами, адвокатами і правозахисниками.
Я вибачаюсь, тренінг на що? На, на що тренінг?
Власне, група громадського спостереження «ОЗОН» працює за методикою, розробленою О Б С Є. Це зовсім не нова методика. Ще в дев'яностому році було країнами-учасницями О Б С Є, як якою є Україна, визнано необхідність присутності спостерігачів під час судових засідань. І це є засобом зміцнення довіри між країнами-учасниками і, власне, підвищення авторитету судового процесу. Тому, використовуючи цю методику, ми запрошуємо експертів, які проводять за ними спостереження. Це є як українські експерти, так і міжнародні.
Ще питання? Будь ласка, Олександр.
Е, Скажіть, будь ласка, в справі Яненка, а, якщо ви пам'ятаєте, чи допитувались працівники внутрішніх справ?
Ні. Ну, нікого з свідків, окрім в справі Яненка, окрім його сусідів, не допитувалося.
Я зрозумів. А в інших справах, які ми говоримо, теж?
Ні. Хоча про це клопотали, не було допитано, допитано інших осіб, окрім ну, знайомих.
Тобто ви хочете сказати, що не допитувались інші особи, які би, крім тих, які могли б спростувати винуватість е, осіб, які були, е, задані, які знаходилися в суді. Я так розумію?
Представників правоохоронних органів не було допитано.
Дякую.
Ще питання будуть? Да, будь ласка, Іван Дмитрович.
Е, Скажіть, будь ласка, а справи, як розглядалася суддею Дикаленко, ви не моніторили?
Немає більш питань? Тоді я пропоную в нарадчу кімнату відбутися.